Привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я маю для вас три новини про події, які стаються в моєму житті, але про це трошки згодом. Я хочу зробити такий маленький відступ і сказати, що сьогодні я дуже спішила з роботи додому, щоб зняти це відео і зняти от з такою зачіскою, як зараз в мене є. І думала, чи встигну, чи ні, чи не розпадеться по дорозі, але ні, не розпалося. Справа в тому, що вчора я помила голову і коли рано встала, побачила, що дуже багато сивини з'явилося. Ви знаєте, деколи пофарбуєшся і так тримає довго, а це якось краска дуже швидко змилася, і от <laughs> ні з того, ні з сього та вся сивина видніється. І я вирішила накрутитися. І так от накрутилася, мені дуже сподобалася така гарна зачіска. За рахунок такого об'єму скриває ту сивину. Але мені от сподобалися такі кучері. Зараз вам трошки покажу, як вони ззаді виглядають. Ось таке пишне волосся. Дуже гарно. Я так ще подумала, потрібно частіше <laughs> накручувати. Я ще можу підсвітку включити, щоб може буде краще видно чи ні. А тепер я повернуся до того, з чого я розпочала. Я маю три новини для вас. Перше, це те, що ми нарешті доробили свій ремонт в своїй другій ванні. Все вже завершено, тільки залишилося поприбирати і поскладати там, порозкладати різні шампуні, мило, таке все. Ну, це вже <laughs> така сама приємна робота. І, можливо, я це все зроблю і вже в кінці відео вам ще покажу деякі кадри з своєї оновленої другої ванни. Друга новина така, <laughs> ми переходимо від одного ремонту до іншого і не встигли завершити ремонт у другій ванні, як мій чоловік розпочав ремонт в кімнаті моєї молодшої доньки Елізабет. І вже там він почав трошки шпаклювати, щось перетирати. Ну, таке, я теж вам трошечки покажу. І третя новина – це сама приємна новина. Хто дивився мої відео, ви знаєте, що протягом новорічних свят ми не відпочивали, ми робили ці всі ремонти, це все так довго затягувалося. І нарешті ми вирішили після цього всього відпочити і вирішили з чоловіком двоє разом, без дітей, поїхати в теплі краї на відпочинок. Це буде такий дуже довгий відпочинок, тому що країна знаходиться далеко від нас. Я трошки буду тримати інтригу, щоб вас зацікавити. І зроблю вам такі три підсказки. А як ви думаєте, хочу, щоб ви написали, як ви думаєте, куди ми летимо. В тій країні Завжди, завжди літо. Летіти туди далеко, приблизно 10 годин. В цій країні ви можете зустріти слонів, ви можете зустріти мавп. Це країна гарних островів. На цих островах знімався дуже популярний фільм, ні, він не дуже популярний, просто, скажімо так, фільм з Леонардо Ді Капріо. І також в цій країні є саме найбільші статуї Будди. Також там є якісь такі якби джунглі, багато водопадів, гарна природа, багато зелені. Ну, і я буду дуже рада, <laughs> якщо ви подумаєте і напишете свої здогадки тут внизу в коментарях. А в другому відео слідучому я вам вже скажу, в яку країну ми хочемо відправитися на відпочинок.
Покажу трішки наш ремонт кімнати. Ось так наразі все виглядає. Як завжди, у нас є тут помічниця, яка допомагає. Кс-кс-кс. Еля, ти сама головна у нас тут. Що б ми без тебе робили б? Не справилися б з ремонтом, ні. Дитяче ліжечко витягли до середини кімнати, щоб не заважало. І ми його будемо розбирати, тому що Елізабет вже виросла, вона вже більше за мене ростом, вище, і їй вже трошки тісно на цьому ліжечку. Ліжечко дуже міцне, красиве, просто можна було б його вже перекрасити знову в білий колір. І під низом ще є така шуфлядка, що є комфортабельно можна зберігати багато речей. Стіни кімнати вже пошпакльовані та перетерті. Вчора чоловік цілий день цим займався, цією роботою. Досить така кропітка і виснажлива робота, тому що багато пилу кругом по всіх кутках. А стеля тут знову ж таки ось такий, я не знаю, як це називається, <laughs> узорчики, така рифльона штукатурка. Не знаю, як це правильно зветься. Підвіконник уже також затертий і підготовлений до фарбування. Доведеться його декілька разів фарбувати, але то нічого. Також доведеться фарбувати декілька разів ці стіни, щоб вирівняти колір. Але <laughs> ми вже маємо досвід і з задоволенням це зробимо, тому що ми хочемо краще самі для себе. І ця робота йде вся в задоволення. І в кінці ми плануємо змінити також цей карпет сірий на якийсь більш світліший. Ще Елізабет не вирішила, в який вона колір хоче. Чи світло-сірий, чи якийсь такий бежевий. Хочу вам показати свій сад. Це такий наш сад, вигляд з вікна, там вже сусіди пішли. Що саме я хочу показати ось цей кущ.
Сьогодні 18 лютого, і подивіться, як він красиво вже цвіте. Багато розцвіло квітів, вже декілька опали. Одні цвітуть, інші опадають. Дуже гарний кущ. А тут я вже посіяла редиску, і вона у мене посходила на моєму маленькому городику.
Сьогодні я продовжую знімати своє відео. Я вже прибрала ванну кімнату і зараз хочу вам показати, який ж таки в нас ремонт, що в нас вийшло з того, що ми робили цілу зиму, ціле Різдво і цілий Новий рік.
Перед тим, як зайти з вами в ванну кімнату, хочу вам показати, що в коридорі на стінці у нас висить вимикач. Це в нас старий вимикач, ми його не замінювали, тому що це йде ще до частини коридору. Як будемо ремонт робити в коридорі, ми заміняємо. І також висить регулятор температури для підігріву підлоги. Зараз температура є 21,5, а ввечері вона піднімається, тому що ми так автоматично налаштували. Двері ми не замінювали, це є оригінальні, як ми купили будинок, так вони тут і залишилися. А тепер запрошую вас подивитися мою ванну кімнату. Ось так. Ось це наша оновлена ванна кімната. Ми підбирали все в таких бежевих нейтральних кольорах, щоб все між собою пасувало, щоб все між собою личило. І це загальний вигляд. Зараз я зупинюсь трошки детально. Вся сантехніка у нас матова латунна. Бачите, ми всі підбирали детальки, щоб воно все разом пасувало. І до цього світло-бежевого кольору воно також все гарно підходить і пасує. У нас тут є сумісний ванна разом з душем. Бачите, у нас є велика така душова лійка, маленька така мобільна, що є досить зручно. Там у нас є така ніша, яка також оздоблена такою латуневою планочкою, і це придає такого елегантного вигляду. І знизу ванна. Наповнювач у ванни ось тут. Ми не маємо такого краника, це вже якийсь такий новий вид без краника, що вода прямо йде звідси знизу лється. Ну і там та пробка, яка закриває воду, щоб не вибігала. Тут на стіні система, яка контролює все це. От, наприклад, цей змішувач, він іде на, тут намальовано зразу, на цю мобільну частину, ось цю, а ось ця, якщо повертаєш сюди, а якщо повертаєш сюди, то відкриваєш оцю таку стійку, велику лійку. Тут у нас контролюється температура води, тепліша, холодніша. І внизу у нас наповнювач на ванну. От я вам зараз покажу, як у нас працює ванна. Наприклад, відкриваєш, і вода ось так тече, бачите, що крана вже немає. Це досить зручно, тому що там не накопичується ніякий бруд, нічого, так гарно почистив, почистив, і воно сухеньке собі стоїть. Сухеньке і акуратненьке. Також ми зробили таку шторку захисну зі скла. Коли приймаєш душ, воно дуже добре захищає від того, щоб розхлюпувалась вода по всій ванні. І що саме добре, я вам покажу. Зверніть увагу, тут всі детальки також зроблені з цієї матової латуні. Саме добре, що вона в нас розкладна. Ось так вона розкладається. І потім, якщо помилися, витерли, і вам не потрібно, щоб вона була розкладена, можна її акуратненько зложити ось так. Якщо хтось робить ремонт і задумувались над таким варіантом, можете взяти собі на замітку. Це досить зручно і компактно. Ну і це все на рахунок ванни. Ще одна така деталь. Тут ванна в нас обложена плиткою доверху, так якби зашита. І є така ніша, ось тут вона знизу, яка при необхідності може відкриватися, якщо там щось станеться і необхідно буде залізти під ванну і щось там ремонтувати чи фіксувати. Перейдемо до вікна. Вікно також у нас оброблено цією латунною планочкою. Я трошки там ближче, тому що світло падає і добре не видно ось так. І це робить ніби так більш елегантно і красиво сам вигляд. Вся сантехніка у нас зашита під оцією тумбою. Далі в нас ідуть, зливного бака також ви не бачите, тому що він там всередині захований. Далі в нас ідуть зливні дві кнопки, одна більша, а друга менша. Тобто воду ми економимо знову, зливаємо по мірі необхідності.
І тут у нас підвісний унітаз. Знову ж таки, дуже зручний в користуванні, під ним не набирається багато сміття, кожен раз можна поприбирати і пройтися вологою ганчіркою. Мені дуже подобається такий тип унітазу. І фірму, яку ми брали, ось така, ось так називається. Переходимо на іншу сторону. Це у мене корзина для брудної білизни. Вона в мене вже досить давно, вже років 6 або 7, я купувала її в IKEA, але вона ще міцна і по кольору так більш-менш сюди підходить, так що я її ще не замінювала. Тримач для туалетного паперу, також виповнений з цієї ж серії латунної. В куточку ви ще також бачите, я маю вагу, що є одним з необхідних аксесуарів у ванній кімнаті. До речі, вже приходить весна на носу і потрібно починати худнути. <laughs> Так що зараз будемо вагою користуватися дуже часто. Тепер перейдемо до умивальника. Умивальник ми вибрали такий широченький, досить зручний в користуванні і глибокий. Бачите, глибокий, тому що щоб не розльопувалась вода, коли користуємося, і зручний в користуванні. Ось такий. Мені сподобався цей кран. Знизу є дві величенькі шуфлядки, вони дуже вмісткі, я вже їх наповнила. Там дуже багато що поміщається. Так, це сушка для рушників. Вона ввечері включається, нагрівається і можна туди ложити рушники чи там ще дещо і сушити, якщо вам потрібно. Ну і родзинкою в мене є ось це дзеркало. Бачите, воно на стіні висить таке велике, займає більше, напевно, десь метр з чимось. Воно, я вже забула розміри. І бачите, якщо взяти до стіни, то воно рівно з стіною. Розділено на три секції. Також включається. Є підсвітка, але так як зараз день, то її дуже вам не побачити ефект цієї підсвітки. Ну, але саме головне, ось, це наші потайні <laughs> шкафчики. Подивіться, всередині у нас є ось такі потайні шкафчики. Вони досить глибокі, можна багато що помістити. А також з цієї сторони також зеркало, зеркальна поверхня. Ось. Можна багато що помістити всередину.
Тут я поскладувала всі наші щітки зубні, всі наші гігієнічні предмети, якими ми користуємося. Через то в мене ось тут зверху немає нічого, я так люблю. Ну і тут ще одне відділення мого чоловіка. Я вже не буду відкривати, там його речі лежать. Ось, мені це дуже подобається. Як ви зрозуміли, там всередині є ніша така, яка created, яка зроблена між стінами. І от нічого воно не займає, ніякої лишньої території, воно зеркало не виступає, нічого, воно все вмонтоване всередину в стіну. Таке дзеркало, звичайно, не є дешевим, але зате воно функціональне і виконує дуже багато роботи. Я задоволена цим дзеркалом на всі 100%. Ось тепер покажу трошки себе. Я поділилася з вами виглядом нашої оновленої ванної кімнати. І скажу вам, що я дуже задоволена проробленою роботою. Ми дбайливо працювали над кожною деталькою, яка наповняє цю кімнату, щоб вона була і красива, і функціональна, і приносила нам радість в повсякденному житті. Якщо ж у вас є якісь запитання на рахунок ванної кімнати, будь ласка, запитуйте. Одне єдине я скажу, що майже все ми замовляли на сайті Victoria Plumbing. Дуже хороший сайт, рекомендую, якщо ж ви робите ремонт, можете сміло його використовувати. На цьому буду закінчувати своє відео і всім бажаю добра, любові та позитиву.